Брат убив брата. Така моторошна історія сколихнула усе село Колоденка, неподалік Рівного. Тіло знайшли на місцевому сміттєзвалищі. Лежало воно там майже місяць. Про зниклого брата до поліції повідомила сестра. Тривалий час жінка не зверталася до правоохоронних органів, оскільки перебувала за кордоном. Після звернення родички поліцейські припустили, що до зникнення чоловіка може бути причетний його п'ятдесятитрирічний брат, з яким в нього неодноразово виникали конфлікти. Зрештою, підозрюваний сам показав правоохоронцям, де заховав тіло брата.
Уже за декілька хвилин тіло зниклого із ознаками насильницької смерті виявили на місцевому сміттєзвалищі. Правоохоронці з'ясували, що дев'ятнадцятого червня п'ятдесятитрьохрічний чоловік привів свого брата на околицю села та завдав йому один удар ножем в область серця. Від отриманого поранення п'ятдесятичотирьохрічний потерпілий помер на місці події, а нападник повернувся додому.
Також, за попередньою інформацією від правоохоронців, підозрюваний має психічні розлади і перебуває на спеціальному обліку. Дивну поведінку чоловіка підтверджують і сусіди.
Те, що той хлопчина наш зарізаний ходив по селі, такий дивний трохи, то люди ж бачили, то кулька на голову насадить, то до, до храму приходив гроші. Ну таке він такий, вони така, їх почти вся сім'я була. Батьків немає, самі вже були. І між ними такий конфлікт якийсь видно, бо вони так один би, значить, вони щось посварили, за що щось, щось не поділили.
Про братовбивство місцеві дізналися лише нещодавно. Про загиблого згадують тільки хороше.
На другий день, вже на другий день вже ми знали, вже в селі знали. Знали до цього, що він десь, його не видно. О, бо він часом і до церкви приходив, от по дорозі може йти, гривня дайте, е, є у вас гривник. Він такий, Петро, такий більш добріший, ну такий. І розумний був, ви знаєте, був дуже розумний. Знав, всі країни знав. От такий був Петро, шкода його.
Правоохоронці вже затримали ймовірного вбивцю та повідомили йому про підозру.
Слідчі затримали зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Наразі тривають слідчі дії, встановлюються всі обставини вчинення злочину та призначені необхідні експертизи. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.